Прокидатися на десять хвилин раніше взимку чи ні? Тому що виробники сучасних автомобілів стверджують, що можна не прогрівати автомобіль зранку і одразу рушати навіть за мінусових температур.
Угу.
От в мене ось така сама ситуація. Я не прогріваю, а сусід в будинку напроти прогріває.
Так.
Тобто на своєму досвіді можна не прогрівати.
Так. Ну, дивіться, можете не значить, що мусите.
А.
Насправді, холодний старт двигуна – це дуже відповідальна процедура. І щоб швидко не вгробити свою тачку, ліпше робити це зі знанням справи. А от як саме, дивіться в нашому сюжеті.
Усі ми добре знаємо, як обігріти себе взимку. Шукаємо тепле затишне приміщення, заварюємо смачну гарячу каву і знаходимо температурний баланс. Але там, на дворі, нас чекає автомобіль, який живе там цілий рік. Обігріти себе сам він просто не вміє. І як зробити це правильно, я розкажу вам прямо зараз. Найбільше зношування двигуна до шістдесяти відсотків відбувається при його запуску при мінусових температурах. Це технологічний факт. Як зменшити навантаження на електроніку, вберегти агрегати від зношування і подовжити життя двигуна вашого авто, вирішувати вам. Але для максимально коректної роботи усіх вузлів і особливо у зимовий період, навіть найсучасніший автомобіль потребує підготовки для холодного старту. Більшість сучасних автомобілів на ринку обладнані автоматичною коробкою передач і електронним запуском двигуна. Здебільшого автовиробники радять починати рух одразу після запуску двигуна через суперечливі екологічні норми. Але всупереч цьому ви можете подовжити життя коробки передач і електроніки вашого автомобіля, якщо будете дотримуватися простих алгоритмів. Давайте одразу внесемо ясність. Ночівля на холоді, особливо в морозні ночі, призводить до загустіння моторної оливи, охолодження антифризу і технологічних рідин, включно з паливною системою. На додачу є особливість низької температури акумулятора і електронних систем. Тому, якщо вам не начхати на своє авто, рекомендуємо правильну послідовність холодного запуску саме для автомобіля з автоматом і кнопочним стартом. Перше. Без натискання на гальма коротко натискаємо кнопку старт-стоп і чекаємо десять секунд. Це необхідно для самодіагностики електронних систем, пускового живлення акумулятора і первинного тиску в паливній системі. Для дизельного авто це вкрай необхідно для розігріву елементів запалювання. Другий момент. Плавно натискаємо на гальма, адже гальмівна рідина також холодна і насос прокачує її повільніше, і довшим натиском на кнопку старт активуємо двигун. Так, коленвал активніше провертатиметься, а стартер спрацює без перенавантаження. Після цього чекаємо, поки двигун прогріється. Попри те, що експлуатаційні сервісні книжки рекомендують дозволяти рух одразу після запуску, спеціалісти стверджують наступне.
Я як майстер вважаю, що обов'язково треба прогрівати двигун.
І треба це робити дві-три хвилинки. Довго це не треба робити. Це самий оптимальний час для нагріву температури рідин тридцять-сорок градусів, для того, щоб двигун почав працювати рівномірно, для того, щоб охолоджуюча речовина досягла своєї температури і можна було рушати на автомобілі.
Для адекватного прогріву двигуна при температурі нижче за мінус десять краще дати йому попрацювати п'ять-сім хвилин. А для більш звичних для нас нічних заморозків нуль мінус п'ять достатньо двох-трьох хвилин. І за цей час можна трошки попіклуватися про трансмісію. Запам'ятайте просту річ. На відміну від двигуна, який починає нагріватися після запуску, автоматична коробка передач не нагрівається. Тому для її більш коректної роботи я пропоную кілька нехитрих маніпуляцій, які пришвидшать її прогрів. При затисненій педалі гальм переведіть селектор з положення паркінг у режим драйв і через двадцять секунд переведіть на задню передачу, пропустивши нейтраль. У цей час двигун змінить свій кут нахилу, подушки двигуна спрацюють адекватно, а трансмісійна олива почне входити у робочий режим. Через двадцять секунд повторіть процедуру у зворотньому напрямку від задньої передачі до драйву через нейтраль. І головне, не газуйте, як це робили тридцять років тому на старих авто. Підгазовка для начебто пришвидшеного прогріву – це стратегічна помилка, яка вбиває двигун і спалює скажену кількість пального. Більше того, навіть вже прогрітий автомобіль вимагає акуратності на початку руху взимку.
Коли починаєте рух при холодному старті, треба їхати зі швидкістю сорок-п'ятдесят кілометрів, не більше, і тримати обороти до двох тисяч. Це важливо для прогріву коробки передач і для рівномірного прогріву двигуна.
Звісно, для таких холодних ранкових процедур потрібен час, але цей час може зекономити ваші гроші в перспективі. І навіть якщо ви маєте перевірений сервіс з адекватними цінами і можливістю зігрітися під час усунення проблем, то акуратний запуск холодного авто збереже ваші гроші і нерви. І замість витрат на ремонт ви можете обійтися штатним Т О.